А інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. У студії для вас працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, далі у нас буде більше аналітики. Володимир Манько – це політолог. Він з нами вже відеозв'язком. Пане Володимире, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, основною темою нашої з вами розмови це будуть черговий раунд перемовин, який сьогодні триває у Женеві. Отож, перед тим, у ніч на 17 лютого російські загарбники атакували Україну ракетами та дронами. Якраз сьогодні у Женеві стартує новий раунд мирних перемовин між Україною, Сполученими Штатами Америки та Росією. Він триватиме 2 дні поспіль. Раніше масований удар відбувався, власне, на тлі тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією в Об'єднаних Арабських Еміратах, які тривали 2 дні, 23 та 24 січня. Ну і, власне, варто додати, що перед кожним раундом перемовин Російська Федерація застосовує таку комбінацію. Це, власне, комбінація тиску на Україну.
Ну, безумовно, перед раундом переговорів скерувати на Україну додаткові ракети, дрони. Це, безумовно, демонстрація сили, демонстрація м'язів, також на полі бою, але там, до речі, зараз за останній там тиждень-два для Росії не зовсім сприятливі обставини. Там радше ініціатива на одній ділянці фронту за нами зараз, і це якраз посилює нашу позицію на переговорах. На Запорізькому напрямку наші Збройні сили пішли в контратаку, звільнено кілька, ну, за деякою інформацією, там до 10 населених пунктів, сіл, але більше чи менше, ну, сам факт тому, що ми спромоглися на контратаку, це, звісно, впливає на переговори, на переговорників, впливає на керівництво Росії, як би ми там не казали, як би вони там не демонстрували таку впевненість, той же ж Путін і інші. От їм це дуже не подобається, вони нервують, вони, може, десь там і в істериці, що вони не можуть, уже скільки ось кладуть своїх людей, і тут українці спромоглись десь звідкись взялись сили, засоби, щоб нас ще й потиснути. Одним словом, переговори почались ось із таких взаємних, скажімо, демонстрацій. А це означає, що Україна, українська делегація, ну, якби поступатися не збираємось. Не збираємось поступатися. Ми і так уже якби відійшли від наших головних принципів, вірніше, ну, головних, які були, наприклад, рік тому, да? Міжнародно визнані кордони, ми ж про це вже не кажемо, наша делегація не каже, наш президент не каже. От, але Зараз нові орієнтири, нові наші бастіони, які ми утримуємо, не збираємося полишати. І переговорна делегація Російської Федерації, вона змінилася в порівнянні з тим, якою вона була в Абу-Дабі, вона збільшилася, розширилася. Кількість людей аж до 20 чоловік. Очолив її знову Мединський, це той історик, філософ російської державності, візіонер в історичній ретроспективі. От, я думаю, що якісь військові справи він не буде вести в переговорах, а там люди, які і в Абу-Дабі були. Ну, він буде політичні питання вирішувати, ну, не вирішувати, а вести з російського боку. От, питання гуманітарні, питання мови, питання віри, які вони хочуть нам насадити, щоб ми погодилися на якесь повернення статусу російської мови, на російську церкву, повернення теж, в принципі, вона ще існує. От, вона вже зменшується, тому що парафії, вони виходять з того московського патріархату, ну, вони себе не афішують як московське, але ми розуміємо. От, вони виходять, вони переходять до Православної церкви України, вона зменшується, але вона ще є, і от якось законсервувати хочуть її росіяни, звісно, тому що це їхня точка впливу на Україну, як була, так і хочуть вони її законсервувати на майбутнє. От, потім питання виборів в Україні. Напевно, Мединський долучений зараз до делегації, очолив її, щоб говорити предметно про вибори, які, знову ж таки, хочуть нам накинути росіяни, американці теж. Трамп каже про вибори, проводьте вибори. От, а власне, що це?
Але для чого? Ну, типу, якщо президент України Володимир Зеленський чітко сказав про це все, та він сказав про вибори, що дайте мінімум нам 2 місяці затишшя, ми проведемо вибори. По церкві Зеленський принаймні також заявив, що таких категоричних, та по яких не можуть знайти точки в дотику, є декілька питань. Власне, це питання території, це одне із найгостріших питань, і там Запорізька АЕС, вони не можуть ще вирішити, в якому форматі вона буде далі працювати і так далі. Зараз Мединський є, власне, там для чого? Щоб щось ще більше вибити для Російської Федерації?
Так, щоб більше витиснути саме в тих питаннях, в яких він є фахівцем. От продовжу про вибори, дивіться, я не розумію, навіщо так наполягати проводити Україні вибори? Ну, хай подивляться нашу соціологію, хто може перемогти. Ну, наприклад, Медведчук точно вже не переможе. Да? Його, наприклад, немає навіть в соціології. Чи, може, вони хочуть нам його повернути, і, можливо, там ми цього не знаємо, але, можливо, і йдуть якісь переговори саме в цьому напрямку, щоб когось із тих людей, яких ми знаємо, яких ми бачили раніше в українському політикумі, які втекли в Росію, когось повернути, щоб ці люди змогли провести вибори, змогли зайти у нову Верховну Раду, наприклад. Да, я думаю, що на президентське крісло там точно не може бути ніякого їхнього кандидата. От, а десь у Раду зайти, десь, може, в місцеві органи, щось вони собі там таке планують, от, про що ми, може, не знаємо, тому що не все афішується, не все анонсується. Власне, ось і Мединський для чого, на мою думку, повернувся до російської делегації. А так, якщо брати, наприклад, президентські вибори, ну хіба Трамп, хіба в Кремлі не бачить, що у нас, ну, ось рейтинги, соціологія, подивіться, різні соціологічні групи, це ж той же Залужний, це той же Зеленський, це Порошенко, це Буданов, це абсолютно люди, які, ну, не можуть їх влаштувати, да? Вони точно не будуть здійснювати там їхню політику, проросійську політику, тому наполягати на вибори. Може, це просто такий аргумент, який навмисно закидають Україні, щоб, розуміючи, що ми так от просто не погодимося і таким чином просто демонструвати, що українці не хочуть просуватися по переговорному процесу, ми от пропонуємо вибори, вони там не хочуть. Демонстрація того, що вони самі не хочуть домовлятися, росіяни хочуть і далі воювати, наприклад, да? Але вони хочуть перевести стрілки на Україну, мовляв, дивіться, це ж не наша вина, що немає жодних результатів у переговорному процесі, хоча скоро рік, як він розпочався, почався десь минулого березня, потім поновилися зустрічі в Стамбулі, пам'ятаємо, в травні.
Угу.
Так ні до чого вони не призвели. Знаєте, і коли кажуть, що там буквально кілька питань, ну, от, наприклад, наш президент казав неодноразово територіальні, Запорізька, а всі начебто вирішили, то я не дуже в це вірю, тому що, знову ж таки, ну дивіться, ті ж самі гуманітарні питання, що домовились, та навряд чи. Питання ось виборів, домовились, ну як бачимо, що ні. Багато інших питань. Я думаю, що там більше питань все ж таки, по яким не домовились, ніж питання, по яким домовились.
Угу.
І тому цей переговорний процес, він може тривати ще дуже довго, і сьогодні-завтра в Женеві, ну я не думаю, що будуть якісь результати. От, я думаю, що домовляться ще через тиждень зустрічатися. Ну, хоча той розширений склад російської делегації, ну, якось натякає на те, що, можливо, і по отим питанням, по різним напрямкам, десь про щось домовляться, але в мене все ж таки сумніви. Наша делегація незмінна, і, ну, я думаю, що вона як і стояла, так і стоятиме на позиціях, які відповідають нашим національним інтересам і навряд чи буде якийсь прогрес. Але, ну, побачимо, принаймні, переговорний процес точно буде продовжуватися і надалі. Як це впливатиме на розклад зацікавлених сторін, наприклад, Сполучені Штати, Європейський Союз? Ну, європейці будуть продовжувати стояти на нашому боці, попри те, що незабаром вибори в Угорщині, якщо кажу Трамп, це Орбан знову переможе, то це може внести певні якісь і корективи у Європейський Союз, але там цікава ситуація по Угорщині. Дивіться, я думаю, що Трамп і його команда, ну, Рубіо вже зустрічався з Орбаном, Трамп і його команда будуть підтримувати Орбана. Відповідно, Європейський Союз, Брюссель буде підтримувати його опонента пана Мадяра. І там на берегах Дунаю, ну, скажімо, буде протистояння між Вашингтоном і Брюсселем.
Угу.
От, безумовно, що там і Москва буде зацікавлена, і там, може, навіть Москва і Вашингтон, як ми бачимо, можуть бути партнерами в цій виборах в Угорщині. От, тому, ну, Європейський Союз все ж таки, як би там не склалися вибори в Угорщині, загалом підтримуватиме Україну. А от Сполучені Штати, ну, неодноразово вже натякали. От і сьогодні Трамп зробив заяву, мовляв, Україні треба швидше сідати за стіл переговорів. Та ми ж сидимо вже за столом давно вже скоро рік, як ми там сидимо. От, і ми вже поступилися деяким нашими принципами, але, ну, далі поступатися ми не можемо. Це має зрозуміти Трамп особисто, його команда. От, і для того, щоби переговори пішли, ну, по реальному якомусь треку, який би призвів до угоди, яку дуже хоче, зокрема, і Трамп, все ж таки треба тиснути на Росію. Вона не хоче результату, вона хоче процесу, вона дуже хоче процесу, ми це бачимо, але вона не хоче результату. Вона апелює до якогось духу Анкоріджу, духу Аляски. Про щось там Путін говорив з Трампом. Я не думаю, що вони про щось там домовились, але Путін йому, напевно, пояснив, знову ж таки, якісь історичні екскурси робив, Трамп це прослухав, а Путін подумав, що Трамп його якби зрозумів і підтримує. Але я не думаю, що він його зрозумів, але не думаю, що він його так от просто підтримує, тому що Трамп не апелює до духу Анкоріджа, до духу Аляски, а апелює саме Путін. І тому
Ви знаєте, і за тиждень буде вже 4 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 4 роки, та війна триває з 2014 року, але 4 роки Російська Федерація запускає по Україні, власне, ну я навіть не знаю вже, яку кількість ракет вона запустила по нашій державі, і дронів, і це вже, певно, що десятки тисяч, якщо рахувати там з дронами та засобів повітряного нападу. Власне, повертаючись до цих от атак і так далі, та що хоче показати Російська Федерація? Як ви зазначили про те, що Трамп, от обожнює ці от його стендапи в літаку, власне, в черговий раз заявив про те, що саме Україні потрібно чим швидше сісти за стіл перемовин. Російська Федерація, власне, що хоче цим показати дійсно? Про те, що вона залишається безкарною отакими от атаками, тому що вже якщо раніше світ хоча б засуджував це, після таких от масованих атак ми чули хоча б якісь засудження і так далі. На початку війни ми пам'ятаємо, що після масованих атак європейці, Сполучені Штати Америки, вони надавали нам більше зброї для захисту, вони надавали нам зброю також для атакування ворога і так далі. Зараз цього всього нічого немає.
Російська Федерація хоче продемонструвати, що вона і далі може воювати. Ось єдине, що вона хоче демонструвати. Чи може вона насправді воювати? Ну, станом на зараз ми бачимо, що поки що може. 35 тисяч їхніх солдат на місяць, які знищуються на фронті, ну, для неї це поки що не є такою червоною лінією, бо вони набирають там по 40-50 тисяч на місяць. А от коли ми вийдемо на кількість 50 тисяч, ну, про це кажуть багато воєнних експертів, політичних експертів, що для Росії це буде червона лінія. Тому нам потрібно знову ж таки більше озброєння, більше дронів, більше ракет, а ракети нам не дають, дрони ми і самі виготовляємо, та такі дрони, що у нас вже хоче їх купувати і Європа, і навіть і Сполучені Штати, ми вже дійшли до такого рівня. От і саме, якщо розглядати ситуацію на фронті, то там зараз дійсно дрони – це засіб ураження номер один. Там навіть таких ракет дорогих, але потужніших, звісно, набагато, ніж дрони, не потрібно. Я маю на увазі саме на лінії фронту, ну там десь на першій, другій лінії, скажімо, де знаходяться російські солдати. Перша лінія – це лінія фронту, тобто нуль. Ну і друга – це десь там самі там перше їхнє підкріплення, яке приходить на допомогу тим, які вже підповзли трішки там 100 метрів, поранені чи вбиті, вони знову за ними повзуть, чи на мотоциклах, чи на буханках під'їжджають. Тобто по цим усім їхнім силам і засобам ведеться з нашого боку атака дронами. А далі От там нам треба більше ракет, щоб доставати до Луганська, Донецька, до Крима. Ну, час від часу ми бачимо, що ми достаємо, але, звісно, що цього мало. І тут, знову ж таки, питання, нам обіцялось дуже багато ракет, «Фламінго», інші назви, дуже такі ефектні назви. Хотілося, щоб вони були і ефективними, щоб вони були саме в наявності. Тут велике питання, чи є в наявності от така в нас кількість ракет, яка обіцялась, є великі сумніви. От, наприклад, «Фламінго», яка, ну, начебто летить на 3000 кілометрів і має бойове навантаження 1 тонна вибухівки. Уявіть, наскільки це потужний засіб. Тобто такий прильот такої ракети, він, ну, одна ракета може виробити, наприклад, якийсь великий завод в Росії, енергетичний чи військового комплексу. 3000 кілометрів – це, мені здається, до Урала ми можемо доставати. От якраз на Уралі дуже багато підприємств оборонних, там і танки роблять, і ці бронетехніка.
Ну, в одній із таких атак вже була застосована одна із «Фламінго». Правда, там, здається, не 3000 кілометрів, але 1200 чи 1700 кілометрів від кордону з Україною.
Була, да, є оголошення, що ось був запуск «Фламінго», прильот, от, але ж це дуже рідкісне явище, такий запуск такої ракети. Хотілося б більше, хотілося б, щоб ми...
Ви знаєте, я вчора спілкувалася з військовим аналітиком, от, і він розповідав про те, що, бо я ставила питання щодо протиповітряної оборони і ракет до протиповітряної оборони, та до тих систем, які зараз є в Україні. От, і він сказав про те, що дуже складно, бо я запитала, чи Україна може самостійно виробляти отакі от ракети для протиповітряної оборони. Він сказав, що це занадто складний технологічний процес, і якраз торкнулися саме «Фламінго». Власне, про те, що за кордоном, щоб такі ракети та виробляти і так далі, з всіма всіми дозвільними, ну, тому що ми не можемо аналізувати, бо, ну, я не військова спеціалістка, не військовий аналітик, і далека зовсім від військової справи. Та, ну, він сказав про те, що в деяких країнах це займає десятки років. Власне, зрозуміло, що в Україні цих десятків років немає, власне, але ми бачимо все ж таки, бо багато хто заявляв, що «Фламінго» взагалі щось така ефемерна річ, ніхто її не бачив і навряд чи вона в Україні є. Ми побачили, що все ж таки є, і це вже, в принципі, невеликий, але крок. Звичайно, що хотілося б більше. Звичайно, що хотілося б, щоб от той енергетичний терор, який влаштовує Російська Федерація, росіяни на собі відчули, власне, ще більше. Але якщо повертатися до тих перемовин, які тривають у Женеві станом на сьогодні, дійсно, власне, про те, що замінили все ж таки, та, от, як ми з вами вже заявили, помічника та російську делегацію, там зараз очолює цей от Володимир Мединський.
На вашу думку, власне, це зумовлено тим, що і в українській делегації зараз є зміни, знову ж таки, та знову почуємо якісь історичні певні розмови від Мединського про те, яка велика Російська Федерація?
Ну, з українського боку якраз і немає змін. У нас та сама делегація. Буданов очолює, Умєров, Кислиця, ну і так далі. Там керівник Генштабу нашого. От, а от російська делегація суттєво змінилася. Ну, цей Мединський, дивіться, не страшний він такий, як його <laughs> малюють. Просто це людину, яку послали для того, щоби, ну, скажімо, уповільнити процес. Для того, щоб скерувати його кудись не туди, на манівці, на оці всі історичні ретроспективи, на скерування на гуманітарні питання, от про які я вже казав. Тобто на питання виборів, наприклад, може Мединський, може там приїхав разом із цілою групою, там ще кілька чоловік, які будуть саме, ну, розказувати Україні, як нам потрібно провести вибори так, щоб це влаштувало Росію. Розумієте? Ну, як я вже казав, таких варіантів у нас, ну, аж ніяк не передбачається. Тобто це треба, щоб нам сюди запровадили якихось, як то кажуть, засланих казачків з Росії, але це не пройде. Навіть якщо там погодитися на все. Добре, от ви хочете, кого ви там хочете? Ну, якийсь там Іванов, Петров, Сідоров, ну, наприклад, українець, колись він був в Україні, може, займався політикою, да, якщо він там не сильно токсичний. Просто його ж не оберуть. В демократичних виборах, які будуть в Україні, його не оберуть. Тобто на це сподіватися росіянам не варто. А ще одна, до речі, тема є, про яку казав Лавров стосовно виборів, це те, що вони хочуть розглянути питання про участь в голосуванні до 10 мільйонів українців. О, оце дуже важлива тема, про яку я ось щойно згадав.
Угу.
До 10 мільйонів українців, які перебувають в Росії. Ну, це теж нам не підходить, це просто не підходить, бо не підходить. Ми цього не будемо розглядати. От, ну, а напевно, вони ось зараз сидять і про щось подібне розмовляють, потім нам скажуть, що, ну, ми просунулись на якийсь там крок по всім питанням, перемовини були конструктивні, через тиждень збираємося, ну, знову десь чи в Стамбулі, чи на Близькому Сході, і, можливо, вже в Америку, ось на Флориду. Наша сторона пропонувала раніше. Давайте оцей переговорний трек, який сьогодні проведемо в Америці, у Флориді. Росіяни не погодилися. Ну, я думаю, що, в принципі, місце проведення, воно не є головним питанням, хоча певну роль воно відіграє. Да? Є, скажімо, різниця між тим, що проводити в Стамбулі чи в Майамі, чи прямо десь там біля Трампа у Мар-а-Ларго. Є різниця, але саме головне, щоб на той час, коли відбудеться наступна зустріч, російська сторона розуміла, що людей вони втрачають ще більше, а через місяць будуть втрачати ще більше, потім ще більше. А друге, щоб вони розуміли, що наші партнери непохитно нас будуть підтримувати, а це, в принципі, відбувається, особливо Європейський Союз, 90 мільярдів за рахунок російських активів, це на 2 роки виживання Україні. Потім оці ініціативи по програмі PURL, закупівля американської зброї за рахунок європейців і канадців, ініціативи по НАТО, які нам казав Рютте, що ми вас не кинемо.
Угу.
Тобто це все якби відбувається. Ну, єдине, що європейці і партнери не хочуть поки що сюди скеровувати свої контингенти. Оце да. А так все до всі інші питання, в принципі, розглядаються. Це друге питання. Третє питання – це самостійно. Ну, на що б Росія звернула увагу і, можливо, якби звернула увагу, пом'якшила свою позицію, це питання, ну, нашої власної обороноздатності, те, що ми вже щойно казали, ракети, їх наявність, таке острі питання. А локація, де будуть проводитись переговори, ну, займає десь 4, 5, 10 місце у ранжирі, ну, по важливості.
Угу.
Да? Тому,
Так, а от питання, знову ж таки, ну, тобто, ви вже, в принципі, сказали про те, що от зміна у делегації Російської Федерації свідчить про те, що Російська Федерація хоче затягнути процес.
да.
І дійсно багато хто з експертів з цим саме погоджується, та всі розуміють, хто такий Мединський, знову ж таки. Але Україна також не поступиться, вона вже поступилася, власне, в тих питаннях, в яких могла, в інших питаннях вона поступитися не може, і представники України також піти на це не можуть, тому що це буде означати політичну їхню смерть. А наскільки, тобто ми всі розуміємо, що це процес заради процесу, заради того, щоб Трамп тішив своє его, що от я всадив, він про це говорив, що ніхто, окрім мене, не всадив Росію і Україну за стіл перемовин, а я отакий молодець, я всадив. Але чи може дійсно от Російська Федерація, в принципі, погодитися на енергетичне перемир'я, власне, от на цей от період, про який говорив, можливо, і Володимир Зеленський, на цих декілька місяців, для того, щоб, знову ж таки, провести вибори і так далі. Тому що, ну, завдання щодо української енергетики, мені здається, про те, що вони, власне, що вони хотіли, щоб взимку українці сиділи без тепла і світла. Частково вони його виконали, будемо говорити правду, і далі вже йде весна. Тобто вже, в принципі, ми знаємо, вже за 4 роки війни, та ми знаємо про те, що все ж таки весною і влітку вони не б'ють так по енергетиці.
Да, це правда, і зараз питання енергетичного перемир'я, можливо, було би і більше навіть на руку Росії. Чому? Тому що сюди в це питання вони включають також і атаки на їхній танкерний флот, розумієте? Якщо їм це вдасться до цього кола питань по енергетичному перемир'ю включити і це, і потім заключити з нами, а відповідно з нашими партнерами, з американцями і європейцями, оце енергетичне перемир'я, таким чином вони можуть забезпечити собі недоторканність свого танкерного флоту, який і далі буде курсувати світовим океаном, возити нафту. І тоді вже ні американці, ні французи, ні британці не зможуть затримувати, десь скеровувати ці танкери до своїх портів, перевіряти їх. Тобто вони не зможуть заважати росіянам торгувати. Тому зараз, коли ми пройдемо зиму, коли нам уже не буде так холодно, і удари по нашим енергетичним об'єктам не будуть такими критичними, тут до питання енергетичного перемир'я вже треба трошки по-іншому підходити, по-іншому дивитися. Щоб це не сталося так, що ми підпишемо, якби ми укладемо це перемир'я, а воно буде більше на руку Росії. І от, до речі, ще по питанням виборів. Одна дуже важлива річ. От президент Зеленський в Мюнхені, він сказав так, що от перемир'я на час виборів ми теж можемо запропонувати росіянам. І що він мав на увазі? Він мав на увазі, напевно, те, що в Росії в вересні цього року будуть вибори до Державної думи, у вересні аж. І якщо не буде укладено до того часу угоду, якщо не домовляться сторони, війна продовжиться, ніякого перемир'я не буде, вони нам не дадуть перемир'я, скажімо, на наші вибори, якщо все ж таки, ну, це питання буде вирішено, то ми можемо їм теж завадити нормально провести вибори у Державну Думу, а фактично навіть зірвати вибори по багатьом російським регіонам, по Білгороду, по Курщині, по Ростовщині, Вороніжчині, а також по окупованим територіям. Вони ж захочуть провести голосування і в Криму, вони вже проводили голосування в Криму і раніше, після 2014 року. Ми ж протестували, ми не визнавали ці вибори, але ж депутати в Держдумі там від Криму в них є. А тепер іще й Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Бердянськ і інші міста. Ми туди точно дотягнемося, і там точно не може бути проведено нормальних виборів, ну, в Росії у вересні. І от оцей аргумент.
Так вони не проводять вибори. Там, знаєте, який принцип? Неважливо, як голосують, важливо, як рахують.
Так.
А з іншого боку, тобто цей аргумент ми можемо якби використати у переговорах з ними. Давайте ви нам перемир'я, і ми вам дамо. Але тут же ж такий ще нюанс, що ми ж взагалі, ну, чи повинні ми їм давати проводити вибори на окупованих наших територіях, той же таки Луганськ, Донецький, Крим? Та звісно, що ні. І тут, коли ми будемо цей аргумент з ними, ну, скажімо, перемовлятися, то треба подумати, чи варто це робити. Тобто вони можуть і погодитися. Давайте, добре, ви проводьте вибори в вересні, а ми проведемо в Донецьку, Луганську вересні. А ми тоді треба подумати, чи варто так от на таке йти, тому що таким чином ми, можливо, легалізуємо їхні вибори на нашій території. Тому це питання якби цікаве, те, що, ну, ініціював президент, що, мовляв, і ми можемо вам дати перемир'я на час там ваших виборів, але якщо його копнути глибше, то чи варто його підіймати? Якщо воно нам не вигідне, то тоді очевидно, що не варто.
Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Володимир Манько, це політолог, був з нами.